Доброго дня, мої друзі. Написав нового вірша, називається «Беззаконня Т Ц К». В селі дідусь на припічку сидить. З цього села всіх на війну забрали. Заїхали мордовороти з Т Ц К, всіх били і в автобус затягали. Ходили по хатах, шукали хлопчаків. А тим, хто цій бедлоті не корився, лупашили дубинкою по пиці та так, щоб зразу кров'ю він умився. Ламали руки, били по ногах, це на війну вони людей так собирали. Хто від ударів в голову свідомість утрачав, того за руки й ноги у автобус затягали. Це все творили на очах у матерів. Повістки привезли і роздавали, а поруч поліцейський екіпаж вони цим покидькам із Т Ц К допомагали. Чому, скажіть мені, без досвіду хлопчак повинен бігти Україну захищати, а воєнкоми ці годовані кнури в тилу сидіти, свої дупи тут ховати? Чому менти ці мамкині щури, яких в дитинстві діти ображали, пішли туди служити вони всі, де владу хоч маленьку роздавали? Вони тепер помстяться всім жінкам, дівчаткам, котрі в школі ображали. Вони ж тепер при владі ці козли, їм пістолета і дубінку дали. Але на ноль ці суки не підуть, вони в тилу будуть людей кошмарить. Прийдуть туди, де бабка зелень продає, у неї захисту нема і можна її вжарить. А ще ці гниди на узбіччі зроблять пост. І водіїв всіх будуть провіряти. У нас зараз воєнний, скажуть, стан, повістки також будуть всім пихати. Зупинять на кордоні вони бус, що хлопці гонять волонтери з-за кордону, і скажуть, в ньому перегруз, і не пускатимуть вони цей бус додому. Захочуть хабаря і ціну назовуть. Ці гниди уже зовсім обнагліли. Мерзотники, коли нажеретесь цих бумажок, ви геть вже озвіріли. Ви зараз хуже зражки ворогів. Не хочете в війні допомагати, підтримати тих змучених військових, навіщо їм, скажіть, тоді мішати? Поїдьте в Закарпаття, Буковель, Карпати, Синевір, Яремче, Дрогобич, Рахів, там багато крутяків, гуляють і пиячать кожен вечір. Попробуйте повістки там роздати. Чи будете цих покидьків ганяти, ламати руки, ноги, ребра всім, аби повістку на війну їм дати? В Верховну Раду в Києві зайдіть, роздайте там повістки тій бедлоті. Багато хочуть грошей, хоч хай на нуль ідуть. Хай попрацюють на такій роботі. Дістали, чесно, хочеться кричати. Остановіть вже кляту ту війну. Верніть нам те, що в нас раніше було. Верніть нам спокій, мир і тишину. Слава героям України! Слава нації! Слава Україні!